Вітаю вас, малята! Погляньте, до нас завітали ось такі котики гарні, але вони трішки сумні. А знаєте чому? Я вам зараз розповім. Вони гралися, клубочками бешкетували, а потім їх загубили і засумували. Дітки, а давайте допоможемо нашим котикам. Давайте для них намалюємо клубочки. Для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, кольорові олівці жовтого, червоного, синього та зеленого кольорів. Перед тим, як почати малювати, розімнемо наші пальчики.
Бабця ниточки мотає і сердито поглядає. Кошенята пустували, три клубочки розмотали. Бабця ниточки мотає і сердито поглядає. Кошенята пустували, три клубочки розмотали.
Беремо олівець синього кольору і робимо їм колові рухи на папері. Начебто намотуємо клубочок ось так. Затим беремо інший колір, наприклад, червоний, і так само робимо клубочок. Ось, дітки, погляньте, які яскраві чудові клубочки вийшли у мене. А ви намалюйте свої та надсилайте мені фото. Ой, погляньте, як наші котики зраділи. Вони дуже нам вдячні. Тож, дітки, дякую за допомогу. До нових зустрічей!